Барвисті дракони з величезними пащеками, сотні туристів і китайські народні страви. На кілька годин поспіль центр Львова ніби перетворився на один із кварталів Пекіну. Другий рік поспіль тут зустрічають Новий рік не тільки за юліанським календарем, але й східним. Для мешканців міста та його гостей китайський колорит – це перш за все ексклюзивна можливість спробувати тамтешньої їжі. Страви зі свинини, качки, курки, імператорські пельмені тощо. Гості з Піднебесної, яких вдалося відшукати у натовпі, зізнаються: Новий рік – це найвеселіше та найситніше свято.
Ми часто поїдемо до сім'ї, ми їмо багато, як українці, коли вони святкують українське свято. І ми їдемо на храм. А там є fireworks, називається, так? І це весело. У нас є така традиція, коли подружжя подарує дітям гроші. Ці гроші є у червоному конверті. Так, і я покажу.
Еліс Тран зізнається, за те, що галичани популяризують його рідні традиції, червоний конверт з грішми він подарує комусь з місцевих дітлахів. Щоправда, яку суму поставив туди, не зізнається. У той час, як китайці обдаровували дітей, самі львів'яни ділилися знаннями про культуру Піднебесної.
Знаємо, що це одна з найдревніших культур. Знаємо, що китайці – це нація, які ще багато тисяч років назад винайшли папір, були одні з перших, хто винайшли феєрверк, порох.
Найбільш цікавою програма була ввечері. Дракони спалахнули червоним, у небо злетіли десятки китайських ліхтариків та феєрверків. Щоправда, насолодитися усім цим мешканці міста могли недовго. Якщо у Китаї Новий рік святкують цілих 2 тижні, то у Львові прихід чорної водяної змії відзначали лише 2 дні. Китайські пельмені та саке спробували і журналісти НТА.